Те, що найбільше терпіти не можу, це історичнапамять. Замість займатися історією, всі займаються історичною пам'яттю. Не те, що реально було, а те, що думали, що було. Розумієте? Дуже важливо. Тому що головними метафори писання є видумання, винайдення, так? Уява. Не те, що було реально, а те, що люди думали. Звичайно, є прекрасні праці, одна з найкращих праць – це Ларі Вулф, «Винайдення Східної Європи», чи потім «Винайдення Галичини», він це показує, як це знаходилося, дуже важливо. Але це вище пілотажу, бо це добрі історики. А ті, що нижче пілотажу, не починають йти в історичну пам'ять, писати, скажімо, що люди думали про Бандеру. Не те, що люди про Бандеру думали, не те, а що пишуть в газетах про Бандеру. Ну, скажімо, ми не маємо доброї біографії Бандери. Маємо симулякри, тому що ніхто не пише біографію Бандери як людини. Пише біографію Бандери, щоб думали про Бандеру. Ми так коли історичнапамять. І це дуже важливо, тому що, знаєте, історичнапамять – це і зрада історії, тому що ви, мабуть, це знаєте, це невідомий факт. Історичнапамять не про історію, не про пам'ять, а про забування. Це таки дивно звучить. Бо історичнапамять вибіркова, і ми маємо знати, про що ми хочемо забувати, щоб не засорожувати конструкцію цієї нації. Мовно кажучи, французи забувають про те, що в них була Бартоломеївська ніч. Австріяки, ви знаєте, мабуть, це є чемпіоном з конструювання історичної пам'яті, їм вдалося довести, що Гітлер – це німець, а Моцарт – це австрієць, а Гітлер – це німець. Так? Все, що добре, це наше, а все, що не добре, це не наше. І це важливо. Але це елемент, є прекрасна стаття, яку я вам раджу читати, що таке нація Ернеста Ренана. Це прекрасна коротка праця, яку він прочитав як в Сорбонському коледжі в 82-му році. Я вже починаю швидко говорити, я заговорююся. І він там дуже важливу точку бере, що неправильне розуміння нації, неправильне розуміння історії основи буття нації. Нації мусить неправильно розуміти історію, бо якщо не буде неправильно, перестане бути нацією. І тому історики ходячі загрозу національної історії. Бо вони все пишуть, що насправді було. Не те, що люди вірять, а те, що було. А що можна сказати, знаєте, я скажу, тому що заняття історичної пам'яті – це заняття історією. І дуже великий певний момент виникає відчуття, що історичнапамять – це є історія. Те, що пишуть в підручниках, пишуть газети, це є справжня історія. Дуже важливо. І в зв'язку з тим, що виявляється певна політична кон'юнктура, яка вважає, що, знаєш, створення цих історичних наративів є небезпекою, історичнапамять, ті, що займаються історичною пам'яттю, повинні деконструювати ці всі речі, розказати, скільки це небезпечно. Знаєте, які там, умовно кажучи, ілюструють підручники, які там стереотипи, є такі всі інші речі. Це річ, очевидно, потрібна, я не заперечую, але гірше, коли стає домінуючою.
Гірше, коли стає предметом вашого успіху академічної кар'єри. Добрі історики, я не є добрий історик, але хочу добрим істориком, це ненавидять. <laughs> Ми чекаємо, коли це скінчиться. Тому це вже триває майже 20-30 років. До речі, почалося це у Франції. Чому? Бо це сильно пов'язано з тою зміною, яка сталася у Франції. Бо Франція перестала бути повністю аграрною країною, вона швидко прийшла до модерності і до постмодерності. І реальна історія французів випаровується перед очима. І тому французи, це була тим більше нора, якщо ви знаєте, з історичної пам'яті, вони написали велику енциклопедію про те, що зникає пам'ять. І це, знаєте, задає. Я не тверджу, що це не є не потрібно, я тверджу, коли це стає кон'юнктурою в академічній науці. Коли зникає самі поняття писання історії фактів, як великих схем, шукання сенсів, ось тільки сенсів немає, то можна займатися історичною пам'яттю. І це домінує. А ще гірше, коли історичну пам'ять заміняють історію. Тому що фільм історична пам'ять є героїчною, вона за схемою, що Гітлер німець, а Моцарт австрієць, ми це розуміємо. І це, до речі, домінує, дуже домінує це все. І вона перекинулася на Україну, очевидно, Україна не є тому винятком. От, і цілі історики, деякі історики роблять цю велику кар'єру.